It's me, Milana, і сьогодні ми з вами йдемо в секонд-хенд. До речі, з новим вас 2025 роком. Розповідайте, як у вас пройшли свята. Це була маєчка Nike в гарному стані для фітоняшечок наших. Далі у нас черевики Dr. Martens в ідеальному стані, оригінал, але вони були дуже важкі, це був перший день, тому я їх залишила. Барвистість кольорів. Далі у нас ідуть шарфи. Були різні шарфи: акрил, кашемір, шерсть, шовк, поліестер. Далі я знайшла таку краватку, у мене така ж у продажі є.
By creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Побачила таку забавну шапочку. Вона як на Северний полюс одягають, от реально. Було дуже багато різних шапок, різних кепок. Мені кажется, така шапочка була у кожного дедушки, якщо чесно. Такий гарний капелюх, але він був зламаний з дефектами, тому залишаємо. Далі прийшла на мілочовочку, тут у нас пазли з собакою, там щось Єлизавета Друга і якийсь трамвай ще був. Також було багато книжок англійською мовою. До речі, я продаю речі на shafa та в instagram, і всі силочки є під відео. Була отака красива ваза з квітами. Я йду дивитись, скільки вона заважить. Ціна за кілограм 159 гривень, і заважила вона 20 гривень десь. Але я потім побачила, там трошки невеликий скол був, тому залишила. Далі бачу такі штани. Праймарк в ідеальному стані. Вони типу карго. Отакі я чисто засняла, бо вони такі екстравагантні штани. Щоб ви бачили, що можна знайти в секонді, якщо ви щось таке шукаєте. Тут я перебираю речі, трошки змінився кадр. Бачу таку прикольну вінтажну футболочку. Але це був перший день, це ще було 31 грудня 2024 року, тому я все залишала. І така вінтажна футболочка Nike, але вона вистірана, тому також залишаємо. Тут далі ще рискаюсь, рискаюсь.
The speaker lead his audience into the scene he describes.
By creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
І ми з вами переходимо на взуття. Взуття було дуже багато. Це люкс, до речі. Тут у нас пазли з поїздом. Це вже наступний секонд-хенд, якщо що. Ось такий дитячий контейнер чи бокс. Книжечка, розкладушечка на 11 айфон. Отакі от м'ячики, я не знаю, для чого вони, якщо чесно. А тут дуже багато було мілочовочки, типу аксесуарів. Дуже гарна брошечка така, чи це не брошечка, не знаю, але вона мене дуже зацепила, вона дуже реально круто виглядає. А це такі красиві серьги. Це я 3 числа на секонді чи 2, і я просто покажу, скільки зараз людей. 0. Але товар був, тому я дивилася, думала, що щось побачу, таке вау, то заберу, але нічого не побачу, якщо чесно, за відео таке, що прям забирать у перший день, ну не було такого. Далі бачу штани Zara із штучної шкіри. Взагалі стан ідеальний, але у мене таке не йде, тому не брала. Далі такий топік Nike в ідеальному стані, але щось мені з ним не сподобалося, я його не взяла. Такий був гарний рюкзачок, ще якийсь якогось бренду, я його не знаю. Хочу погуглити, подивитися, що це за бренд такий. І було дуже багато сумок. Бачила таку красиву статуетку, але в неї було зламане вухо, тому я залишила. І дуже багато було цих дитячих кружечок. Далі у нас кепка, така вінтажна кепка, але в неї був зламан картуз сам. Тому я не взяла. Далі просто вам показую, що є кепка з Макдональдсом. Далі ще одна вінтажна кепка Куба.
І ще одна вінтажна кепка. Штани Кенгл в ідеальному стані, але вони були дуже тяжкі, тому також залишила. Бачу такі лосіни USEA Pro, але там було п'ятна, тому також залишила їх. Футболочка Ellis, футболочка Champion і там далі термушка типа Nike. Дякую всім за перегляд. Переходьте за посиланнями і ставте вподобайки.